двадцять четвертого серпня відзначається головне державне свято України – День Незалежності. Цього року воно відзначається з особливим розумінням належності кожного українця до великої родини, з патріотичним натхненням та відчуттям гідності. Свою любов до України висловили й марганчани. Цей день громадські активісти вирішили розпочати парадом вишиванок. Пройшовши вулицями Марганця, молодь міста приєдналася до мітингу, який розпочався біля пам'ятника Шевченка.
Кожен громадянин відчув ціну власної самостійності, миру та спокою у воєнні революційні лихоліття. Рік ювілею нашого пророка Тараса Шевченка з особливою актуальністю його віщих слів. Через два століття від його народження ми відчули руку і серце поета, за якими звіряємо власні кроки. Дозвольте мітинг, присвячений Дню Незалежності України, оголосити відкритим. Для оголошення привітання голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Коломойського Ігоря Валерійовича до мікрофону запрошується заступник міського голови Шевченко Віктор Тарасович.
Поява на політичній карті світу нової незалежної держави України була обумовлена багатьма факторами. Проголосувавши за незалежність, ми обрали вищий рівень суспільного розвитку у політичній сфері від тоталітаризму до демократії, в економічній – від командної до ринкової економіки, у соціальній – від людини-гвинтика у величезній машині до активного творця власної долі, в гуманітарній – від класових до загальнолюдських цінностей, в міжнародній – від об'єкта до суб'єкта геополітики. Ми голосували за те, щоб перейти від стану осколка імперії до власної державності, від формальної незалежності до реального суверенітету.
Наш шлях до незалежності був безкровним в силу менталітету українців. Ми не войовничий народ. За двадцять три роки своєї незалежності наша країна не брала участі в жодному збройному конфлікті. А тепер, коли населення України психологічно розірване між абсолютно суперечливими потоками інформації, наша мета здається ще більш далекою, ніж на початку шляху до незалежності. Але всі ми повинні розуміти, що сьогоднішня ситуація в країні пов'язана не тільки з внутрішньополітичними процесами в самій країні, а й глобальними світовими тенденціями. Народ України зіграв головну визначальну роль у боротьбі за незалежність, проголошення якої – це свідомий вибір народу, який хоче бути повноправним господарем у власному домі. Незалежність – це свобода і відповідальність. Вона вимагає від кожного з нас особистої відповідальності за себе, за цілісність своєї землі, благородства, самодисципліни. Тривожні події в Україні викликали серйозні зміни в державному і політичному житті держави. Нинішня ситуація зумовила необхідність застосування рішучих заходів для захисту територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Тисячі добровольців із зброєю в руках вийшли на захист нашої рідної землі. Багатьох, на жаль, з нами вже немає. Від імені жителів Дніпропетровської області хочу низько вклонитися героям, які віддали свої полум'яні серця за свободу, мир і спокій батьківщини. Щиро хочу подякувати всім, хто надає допомогу і підтримку нашим добровольцям, їх сім'ям і сім'ям загиблих. Як голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації я усвідомлюю свою відповідальність і дякую всім за надану довіру. Упевнений в розумінні і підтримці жителів Дніпропетровщини. Тільки рух вперед, наша єдність, опора на інтелект і сили нації, величезний потенціал нашого народу зможуть подолати будь-які труднощі. Тільки віра в майбутнє і розуміння справжнього, здоровий глузд, самовіддача можуть винести нашу країну на шлях історичного прогресу. Зі святом вас, дорогі земляки! Бажаю вам і вашим родинам миру і щастя. Нехай невичерпним буде джерело віри, надії і любові до України. Нехай у ваших душах завжди панує натхнення і впевненість у своїх силах. І нехай саме Україна буде тією країною, в якій ми завжди мріяли жити. Слава Україні! З повагою, голова Дніпропетровської державної адміністрації Ігор Коломойський.
Слово для привітання надається секретарю міської ради, виконуючому обов'язки міського голови Лук'яненку Миколі Васильовичу.
Шановні марганчани, День Незалежності – основна подія в нашій державі. Багато поколінь українців виборювали право за незалежність, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми її отримали. Проте, як показали останні події, за незалежність треба боротися. Боротися за те, щоб жити в незалежній, вільній європейській державі. Але останній перебіг подій, раптова анексія Криму, війна з терористами на Донбасі і Луганську, це означає, як прагнення українців до свободи і незалежності. Разом ми зможемо подолати всі труднощі. Головне – бути єдиними. Сьогодні твориться історія, історія нашого народу. Нехай це свято дарує всім щастя, здоров'я, любов і віру в завтрашній день.
Я молюсь за Україну, щоб народ щасливим був, про негоди позабув. І з домівок хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай входить всіх ненастя, серце хай тремтить від щастя, і я вірю, що Матір Божа Україні допоможе. Слава Україні!
Тривожний лютий та початок весни, на жаль, засвідчили, що боротьба за повноцінну незалежність держави тільки розпочинається і вартує не лише щирого патріотизму та любові до неньки України, а й власного життя. Стривожене материнське серце, безсонні ночі і гіркі сльози. Вони знову оплакують вірних синів вітчизни. І знову наша багатостраждальна земля змушена тримати іспит за право бути справді незалежною і вільною.
Від осені до осені багато що було. Щось тільки починалося, щось зовсім відбуло. Щось пахне досі м'ятами, тривогою й дощем, листками вщент зім'ятими під дощовим плащем. З початком тої осені ми натерпілись змін, але зима змінила нас і підняла з колін. Гаряче літо спекою загартувало нас, і я, хоч я далекою, молюся за Донбас. Все раптом так змінилося, всі мрії – міражі. І будні розчинилися в воєнній цій іржі. Поєднані нейронами, ми відчуваємо біль. І влучними патронами ми потрапляємо в ціль.
На рідній, на своїй землі ми міцно стоїмо і ненависній тій імлі свій край не віддамо. Гаряче літо спекою загартувало нас. І я, хоч я далекою, молюся за Донбас.
Схиливши прапори, присутні приєдналися до всеукраїнської хвилини мовчання та вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, які загинули під час проведення АТО на сході України.
Дорогі друзі, шановні марганчани, двадцять три роки тому збулася мрія українського народу про створення власної незалежної держави. двадцять три роки стали випробуванням для всіх нас на зрілість, толерантність, патріотизм. Події цього року показали, що не всі витримали ці випробування. Безвідповідальність політиків, підкупність і зрадливість чиновників, інформаційна агресія призвели до анексії Криму, до спалаху сепаратизму та неоголошеної війни Росії проти України. Високу ціну платить наш народ за свою незалежність. Але разом з тим ця боротьба призвела до єднання нашої країни, показала, що Схід і Захід разом. В ході боротьби завершується формування української нації. Немає значення, де ми народилися, скільки нам років, яка в нас освіта чи віросповідання. Важливіше – любов до нашої батьківщини та готовність стати на її захист. День Незалежності – це данина поваги полеглим борцям за свободу. Це наше національне свято, що дає право на вільне життя в демократичному і незалежному суспільстві. Можливість ростити нове покоління в дусі традицій і історії нашого народу. Борітеся, поборете, казав великий Тарас. Так і будемо, бо з нами великі українці, з нами Тарас, з нами Україна. Слава Україні!
Слово надається депутату міської ради Волошину Андрію Петровичу.
Наверное, в этом году этот праздник испытывается как никогда эти все двадцать три года. В этом году все люди это прочувствовали. Я так понимаю, буду говорить прямо, что благодаря вот этим двум злобным карликам, Путину и Медведеву, они подняли патриотизм такой в нашей, в нашей стране, в взрослом населении. По статистике до девяноста процентов сейчас поддерживают. Я думаю, что вот эта боль, кровь, которая сейчас испытывает наш народ, э, и с каким трудом дается эта независимость, это все только укрепит нашу страну, нашу страну. Она должна выжить в этом всем. Мы должны согнать российских агрессоров с Донбасса. Крым будет наш. Слава Украине!
Слово для привітання надається Куліш Ірині Миколаївні, начальнику управління освіти.
Доброго дня, доброго світлого дня, шановні марганчани. Сьогодні дійсно дуже хвилююче свято. І я сьогодні хочу привітати вас від імені всіх освітян, від наших учнів, яких понад чотири тисячі. Тому що всі ми є часткою України, і кожен тут присутній є також часткою, невід'ємною часткою України. І неважливо, якою мовою ми будемо говорити «Україна, я люблю тебе», російською чи українською. Головне, щоб любов до рідної країни жила в нашому серці. І якщо в нашій країні не буде жодного зрадника, ми будемо постійно єдиною цілісною країною. Ми будемо багатою, заможньою країною. А від цього, а це залежить від кожного з нас, від щирої любові до своєї країни. І хай країна переживає зараз дуже складні часи, дуже непрості. Ми повинні об'єднатися заради того, щоб потім наша країна була найкращим, найпрогресивнішим, найдемократичним, найдемократичною європейською державою. Я щиро цього бажаю. Я дуже хочу, щоб наше місто також було найкращим на Україні. Я бажаю кожній родині щастя. Я бажаю, щоб всі ми були, перш за все, добрими, світлими людьми, які, можливо, хотіли б кожний раз тяжку хвилину підставити один до одного своє плече. Я бажаю, щоб ми з вами об'єдналися навколо нашої ідеї. Ідеї жити в щасливій країні. Я кожного з вас люблю, кожного з вас поважаю і кожному бажаю щастя. Слава Україні!
Любі, прекрасні марганчани, щиро вітаємо вас з Днем Незалежності. Бажаємо бути в усьому незалежними, як наша Україна. З національним святом вас, дорогі! Зичимо благополуччя вам і вашим родинам, щастя, радості, натхнення, добра і злагоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Будьте щасливі! Дякуємо! Міська рада ветеранів! Слава Україні!
Велика віра у свою країну, свій народ в усі часи давала наснагу, піднімала з колін, повертала додому справжніх патріотів своєї неньки України, які залишили нам, нащадкам, свої откровення. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Запрошую вас покласти квіти до погруддя Тараса Шевченка.
Я у тебе як у дзеркало дивлюсь, за твоє майбутнє я завжди молюсь. Що в мене є і що завжди було, твої сині очі, сонячне тепло.
Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Та якщо не ми, то хто своїми знаннями, працею, здобутками повинні підносити її культуру? Своїми досягненнями славити її. Будьмо ж гідними своїх предків, бережімо волю і незалежність України, поважаймо свій народ і його мову, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими на нашій рідній землі.
Кожен долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми обираєм тільки маму і куточок рідної Ми обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них кохані єдині, завжди повертаємось здаля. А коли незгода у родині, плаче й матуся, і земля. А коли незгода у родині, плаче й матуся, і земля. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна, ми родина тисячі народів, що цвітуть, як квіти польові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові, і мости від заходу до сходу будуть, як веселки дощові. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна. Стільки країн, а любов одна.
По завершенні мітингу православні священнослужителі провели молебень за мир та спокій в Україні.
Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Камень, его же небрегоша зиждущийся и быся во главу угла. От Господа быся есть дивен в очесех наших. Глаголюще, учителю вем, яко истинен еси и пути Божию, воистину учиши, и не радеешь на кем же, не зриши бо на лица человеком, рцы убо нам, что тя мнит, достойно ли есть дати кесон кесареви или не?
Разумев же Иисус лукавство их рече, что мя искушаете, лицемерии? Покажите мне златницу кенсонную. Они же принесоша ему пенять, и глагола им, чей сей образ и надписания, и глаголаша ему Кесарев. Тогда глагола им: воздавайте убо Кесарева Кесареви, и Божия Богови. И слышавшая дивяшася, оставши его, отидоша.
Еще молимся о Богом хранимей стране нашей, властях и воинстве я, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Благодатью Пресвятаго Духа, окропление воды сия освященной, укрепи власти сия. Спаси, Господи, храм и живущих в них, и предстоящих.
Не исчерпи милости Боже, подаждь рабом Твоим, правителя нашим, благопоспешство Моисеево, мужество Давидово и мудрость Соломонову, славе имени Твоего, молим Тися, всесвятый Царю, услыши и помилуй.
Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Всевышний Боже, Владыка и Содетелю всея твари, наполняя вся величеством Твоим и содержая силою Твоею. Тебе, великодаровитому Господу нашему, припадаем, сердцем сокрушенным, усердною молитвою о стране украинской, расприями и нестроениями разделяемая. Премилосердный и всесильный, не до конца гневайся, Господи, буди милостив нам, молит Тя Твоя Церковь, предстоящая Тебе начальника и совершителя, и спасения нашего Иисуса Христа. Укрепи силою Твоею верная люди в стране украинской, заблуждающим просвети разумная очи светом Твоего богоразумия, да уразумею Твою истину, умягчи сердца ожесточенная, удали вражду и нестроение в стране нашей. Мирная люди я воздвизаемая, да все познают Тебе истинного Бога и Спасителя нашего. Не отврати лица Твоего от нас, Господи, подаждь нам радость спасения Твоего. Помяни милости, яже показал отцам нашим, предложив гнев Твой на милость. Даждь народу украинскому помощь в скорби сущим. Молим Тя, предстоящее Тебе ходатайство всех святых в земле нашей просиявших, изрядное, Пресвятые Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, а для древних покрывающая и заступающая страну нашу.
Возгревая в сердцах наших теплотою благодати Твоея, утверди волю нашу в воле Твоей, да и якоже и древле, так и ныне прославится все святое имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Сердечно приветствую вас с этим радостным праздником, Днем независимости нашей страны. Это действительно великое испытание, когда человек решает свою судьбу, свои дела и начинания, то всегда обращается к мудрым и разумным. Мы учимся в школе для того, чтобы постичь этот мир. Мы учимся и назидаемся нашими родными папами, мамами, бабушками, дедушками, сохраняя то единство, которое необходимо для созидания своего дома, своей семьи, своего града и, конечно, нашей державы. Пусть основанием нашего дома будет вера. Пусть основанием нашего дома будет любовь. Пусть основанием нашего дома будет надежда. То, что дает нам силы преодолеть все трудности, все невзгоды, все неприятности. Проходят года, тысячелетия, но мы помним тех, кто начинал строительство этой державы, князя Владимира, святой мудрой княгини Ольги, наших отцов, которые нам прияли и передали веру святую, веру православную, та, которая действительно и вразумляет, и дает нам силы, несмотря ни на что, оставаться людьми, сохраняя в сердце любовь, сострадание, милосердие. Пусть это качество нашего народа всегда будет с нами. Мира, здравия, долгоденствия, всех благ, изобилия плодов земных. Пусть вас Господь хранит на многая и благая лета. Спаси, Господи, град и живущих в нем, и утверди веру до скончания века. Спаси и сохрани, Господи.
Молитви за Україну лунали у сквері імені Шевченка ще довго, та й свято на цьому не завершилося. Трохи поодаль активістами міста були організовані розваги, а увечері для марганчан благодійний концерт за участю творчих колективів міста. Та головне, що кожен свідомо долучався до свята, і на серці було одне бажання – миру та злагоди рідній Україні.